ЦРД Хортицький, група раннього віку «Гномики» презентують казочку від місячного котика. Мрмяу. Добрий вечір, малята.
Добрий вечір.
Мрмяу. Добрий вечір, пустунки й зірочки.
Добрий вечір.
Мрмяу. Настав час казочки.
Швидше, швидше розповідай казочку, котику, ми дуже довго чекали.
Будьте терплячі, зірочки, почекайте, малят, сідайте зручніше та слухайте мою казочку. Давним-давно в космосі з'явилась велика-превелика, гаряча-пригаряча та яскрава-прияскрава зірочка, яку назвали Сонечко. Сонечко так яскраво світило, що приваблювало планети до себе. Чотири планети – Меркурій, Венера, Земля та Марс – дуже хотіли, щоб на них скоріш зародилося життя. Ми будемо розміщатися якомога ближче до сонечка, бо тут тепліше і життя зародиться найшвидше. Інші ж планети – Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун та Плутон – розмістилися трішки далі від сонечка, бо дуже любили прохолоду. Всі планети, що розміщалися поближче до сонця, дуже старалися, але найперше життя з'явилося, звичайно ж, на нашій з вами Землі. Спочатку зародилися рослини, комахи, птахи, дрібні істоти та інші тварини. Та насамкінець на планеті Земля з'явилися люди. Люди дуже відрізнялися від інших істот на планеті, тому що ходили на двох ногах, вміли розмовляти та дбати один за одним, ще й за іншими істотами, які мешкали на планеті Земля. Люди дуже швидко стали відчувати себе господарями на землі. Будували фабрики, заводи, які викидали в атмосферу дуже шкідливі речовини. Це шкодило всім істотам на землі. І планета сумувала, бо не про таке життя вона мріяла. Тим часом людина підкорювала космос. Люди будували космічні човни. Винахідники винайшли скафандр. Це спеціальний костюм для вихіду в відкритий космос. Господарюючи на планеті, люди винайшли багато чого корисного, але не помітили, як забруднили планету. Всі істоти на планеті страждали. Вони потерпали від бруду та сміття.
Одного разу акула Льоля потрапила в пастку. Плаваючи океаном, акула не помітила поліетиленовий пакет, який люди кинули в океан. Пакет надягнувся акулі на морду, і вона самостійно не змогла його позбавитися. Вона дуже плакала, страждала та кликала на допомогу. Прикрий випадок стався з більченям Рудиком. Рудик потрапив в скляну банку, яку люди кинули після пікнику в лісі. Малий так злякався, він так гірко плакав та кликав маму на допомогу. Врешті-решт мама прибігла та допомогла Рудикові. Невідомо, скільки б ще б страждали від бруду тварини, якби не ведмежатко Тимка. Скільки це можна терпіти? Заревіло ведмежа. Люди, схаменіться, хіба так можна? Тимко зібрав своїх друзів тварин та разом взялися за прибирання. Гуртом тварини збирали та сортували сміття, вимітали, вимивали, вичищали нашу планету. Врешті-решт планета ставала чистішою і вже почала посміхатися. Згодом люди побачили, як тварини намагаються навести лад на землі. І собі давай прибирати. Люди зрозуміли, що смітити та забруднювати планету – це погано і приводить не тільки до лиха та біди для тварин, а й для самих людей. А ви, малята, зрозуміли? Молодці мої розумнички, я певний, що смітити і бруднити ви планету не будете. Будете складати сміття за кольором сміттєвого баку. А як це робиться, розкажу в наступній казочці. Р.
На котячих лапках сонька дрімка ходить, каже він малятам пустувати.
Врмяу, мої маленькі дівчата та хлопчики. Я кажу вам на добраніч. Подивіться, навіть зірочки у небі стомилися. Вони вже всі полягали спатоньки. Та й ви вкладайтесь у свої ліжечка, цілуйте матусю, татуся. На добраніч, діти, до нових зустрічей.